Стрілець. Серпень місяць, самі основні події, що вас чекає, середина, початок і кінець місяця. Початок, середина, кінець місяця. Початок місяця. Ну, знаєте, з самого початку прям все добре, якісь, може, святкування, можливо, дні народження, хтось переїжджає, якась змінює місце проживання, квартиру і так далі, хтось повертається додому, от радость і все таке. Далі у нас іде, знаєте, хочеться, от як будто такий шум-шум-гам, і в якийсь момент хочеться просто закритися і щоб до себе нікого не підпускати. Можливо, якісь, знаєте, там наслухаєтесь, надивитесь якихось новин і захочеться просто залізти кудись під ковдру і не слухати, що там розповідають. Далі переписки любовного характеру можуть бути, да? Якісь вже гарні новини, це ближче до 10 числа отримуєте. Далі, знаєте, ну таке все ванільне. Можливо, зустрічі, якісь побачення можуть бути. Далі, середина місяця, кудись поїздка, є, знаєте, ви туди приїдете, але вам там, знаєте, якісь страхи будуть. Можливо, хтось повертається додому в Україну і почує, як ми тут живемо, і, знаєте, можливо, буде якийсь такий емоційний переляк, якісь страхи, кошмари і так далі. Можливо, хтось просто приїхав з більш спокійного міста, там, в те місто, де буде голосно, також може бути. Просто можуть бути якісь кошмари вам сниться і так далі. От якісь такі, знаєте, це просто страхи в голові, це не несе за собою якоїсь фізичної болю, да? Це скоріше всього, що це просто в голові. І кінець місяця якісь просвітлення якоїсь ідеї, да, те, чого, можливо, ви боялися, і вже в кінці, ой, до кінця середини, скажімо так, місяця вже все стане більш-менш зрозуміло, якісь, можливо, успіхи в роботі, в навчанні, вдома, ну, взагалі, да, якісь успіхи, можу сказати, кінець місяця. Спогади, зустрічі з людьми з минулого, можуть хтось повернутися, так, якщо так дивитися, то хтось повертається додому.
Це така, знаєте, карта меланхолії, коли от класно, приємно. І далі, значить, ситуація, яка, знаєте, ви не можете її взяти в руки. Знову ж таки, дивимося ось так от. Коли ви закриваєтесь від того, що у вас якісь кошмари, і ви розумієте, що ви з цим нічого не можете зробити, сама чи сам, да? От ви настільки собі вже там накрутили в голові, що ви починаєте від всіх закриватися. І тут, значить, кінець місяця, просто робота, стандарт, хто шукає роботу, можете знайти. Можливо, от, отримаєте гарну новину про те, що вас беруть на роботу. І вже там до кінця місяця вже ви вийдете на роботу, будете собі працювати. Спочатку місяця ви ще тільки отримаєте, да, повідомлення про роботу, середину місяця ви вже там вас погодили на місто, і вже в кінці місяця ви вже собі активно працюєте. Ось так от. Робіть все по закону. Моя вам порада. На все добре, па-па.